А ви знали, що, виявляється, не можна використовувати дистильовану воду для праски? Додивіться до кінця, і ви дізнаєтесь чому. Близько тижня тому я забирала свої швейні машинки з СТО, і там я натикнулась на дуже цікаву розмову майстра. Виявляється, останнім часом все більше і більше прасок ідуть на ремонт. А проблема є в двох причинах. Це вода з-під крана і це дистильована вода. Якщо ви коли-небудь використовували звичайну воду з-під крана, то, думаю, ви знаєте про те, як сильно може зберігатися накип на прасці, і потім його прибрати дуже важко, адже він не тільки зовні, а й всередині накопичується і теж треба віддавати в ремонт. І, скоріш за все, якщо ви натикались на такий метод, то потім вам, як панацею, рекомендували дистильовану воду. Але виявляється, це не панацея. Це теж доволі шкідлива штука для вашої праски. Чим же вона шкідлива? Виявляється, що дистильована вода, вона більш орієнтована на автомобілі. Для прасок її краще не використовувати, адже дистильована вода, вона може погіршувати стан резинок, після чого ваша праска почне протікати і доведеться купувати нову. І я була б не я, якби не вирішила перевірити це питання. Я запитала в чата GPT, чи можна використовувати дистильовану воду, і спочатку він відповів, що так, можна. Але якщо задати уточнююче запитання, то він дасть більш широку відповідь. Ви можете прочитати її на екрані. І дивлячись на відповідь чату, можна подумати, що так, для деяких прасок можна. Але я більше довіряю рекомендаціям майстра. Тому що ж можна робити в такому випадку? По-перше, ми можемо взяти і профільтрувати воду з-під крану. Це буде чиста вода доволі легким способом. Якщо ж фільтра немає і можливості купити фільтр також немає, тоді ми можемо взяти велику каструлю, закип'ятити, так нормально прокип'ятити водичку і відстояти її 1-2 дні. Після чого цю ж саму водичку ми можемо перелити в велику баклажку і використовувати її декілька місяців. Ось такий от простий спосіб може вберегти вашу праску, і вам не доведеться купувати нову, і не треба буде нести її в ремонт. На цьому у мене все. Дякую, що були зі мною. До нових відео. Пока!